Один дідусь, довгожитель, 97 років, назвав чотири правила щасливого шлюбу. Перше. Не лягай спати, поки не торкнешся її. Він не сказав: "Не лягайте спати у сварці". Він сказав: "Торкнися". Бувало, ми так злилися одне на одного, що слів не було. Але я завжди клав руку їй на плече перед сном. Або вона мені на спину, мовчки. Це означало: я тут, я нікуди не пішов. Ми розберемося. За 72 роки шлюбу вони жодного разу не заснули, відвернувшись одне від одного. Ніколи не говори про неї погано, навіть жартома, навіть своїм. Знаєш, як чоловіки люблять зібратися і давай дружин обговорювати. Моя така, моя сяка, я ніколи, жодного слова. На питання «чому?» Він відповів: тому що це зрада, вона мені довірилася. Я бачив її слабкою. Якщо я виставлю це на посміховисько, який я тоді чоловік? Він дивився на бабусю так, ніби вона найкраще, що з ним трапилося через 72 роки. Щасливий шлюб – це коли ти обираєш її щодня, навіть коли не хочеться, особливо коли не хочеться. Ось воно, найжорсткіше. Любов – це не почуття. Почуття приходить і йде. Любов – це рішення. Щоранку ти прокидаєшся і вирішуєш. Я залишаюся, я обираю її. Навіть якщо вчора вона мене дратувала, навіть якщо здається, що все не так. Він промовчав і додав: хто шукає ідеальну, шукатиме все життя. Хто вирішив любити цю, буде щасливим. Не намагайся її змінити, намагайся її зрозуміти. Я 72 роки намагаюся зрозуміти цю жінку. І знаєш що? Досі не зрозумів до кінця. Він засміявся, а потім серйозно. Це і тримає інтерес, повага до того, що вона інша, не я, не моя копія, інша людина, зі своїм світом усередині. Ті, хто хочуть переробити, втомлюються. Ті, хто хочуть зрозуміти, залишаються. Він пішов із життя через рік після бабусі.
Лікарі сказали серце. Насправді він просто закінчив свою роботу тут. 72 роки він обирав її щодня, а коли обирати стало нікого, пішов слідом.